Шановні колеги, звертаюся до вас як голова Національної спілки письменників України з приводу складної ситуації, яка склалася в нас в спілці письменників. Зокрема, йдеться про Київську письменницьку організацію, Київську міську письменницьку організацію і Київську обласну письменницьку організацію. Як відомо, першого лютого відбулося засідання правління Національної спілки письменників України, на якому ухвалено рішення про е, скасування е, рішень міської конференції спілки письменників від двадцять п'ятого січня за численні порушення статуту Національної спілки письменників України. Е, також ухвалено на правлінні звільнити з посади е, тодішнього голову Київської письменницької організації Володимира Даниленка за численні грубі порушення статуту Національної спілки письменників України, в тому числі під час підготовки і проведення конференції двадцять п'ятого січня, двадцять п'ятого лютого, перепрошую, а також за систематичне ігнорування ухвал секретаріату і правління впродовж кількох років. Тобто відповідне рішення виносилися, Даниленко систематично і демонстративно їх не виконував. Тобто ухвалено рішення про, про звільнення Даниленка з посади згідно зі чинним нашим статутом. Крім того, правління на своєму засіданні першого лютого ухвалило рішення про виключення із спілки письменників Володимира Даниленка і голови Київської обласної письменницької організації Анатолія Гая. Формулювання за численні порушення статуту, за кампанію з дискредитації, поплюження Національної спілки письменників України і її керівництва. Стосовно Гая також додається те, що він, грубо порушуючи статут, провів на зборах Київської обласної організації в минулому році рішення про висловлення недовіри чинному голові Національної спілки письменників України. Тобто ось така, такі були рішення правління, і, звичайно ж, вони обов'язкові до виконання. Однак, на жаль, станом на сьогодні, вечір п'ятого лютого, кінець робочого дня, Не виконана ухвала правління відносно передачі справ тимчасово виконувачами обов'язків голови Київської організації Марії Морозенко. Даниленко не виконав, Даниленко не виконав наказу голови спілки письменників про звільнення приміщення, про передачу справ, про, про передачу печатки. Від нього, е, значить, його люди, які його підтримують, заявляють про те, що вони заховали в надійне місце ці документи і печатку. Тобто йдеться про свідоме ігнорування, про абсурдний саботаж ухвали правління, що є, звичайно, грубим порушенням, знову ж таки, нашого чинного статуту. Я звертаюся до колишнього голови Київської письменницької організації Володимира Даниленка з проханням виконати ухвалу правління, виконати наказ голови. Якщо цього не буде зроблено, звичайно, ми змушені будемо діяти відповідно до статуту і до чинного законодавства, тому що ухвала правління має бути імплементована. Ніхто не має права порушувати ухвалу вищого органу спілки письменників в частині виконання її ухвал. Також звертаюся до київських насамперед письменників, також до членів спілки письменників України в областях з приводу того, що сьогодні непростий період в житті спілки. Він триває вже, ви знаєте, три роки, оці постійні колотнечі, ініційовані, зокрема, в тому числі цими двома людьми, яких я назвав. Потрібно відповідально сьогодні поставитися і підійти з розумінням до того, що ми мусимо, спілка мусить діяти, працювати в нормальному робочому порядку, в конструктивному руслі. Це ненормально, коли людина, йдеться про того ж таки Даниленка, програвши з'їзд, програвши правління, продовжує, продовжує претендувати. Зрештою, є, є суд для цього. Якщо той же Даниленко чи той же Анатолій Гай не згодний з рішенням правління, не згодний з моїми наказами, то вони звертаються, можуть звернутися до суду, і хай суд з'ясовує і виносить відповідне рішення. Але ухвалу правління необхідно виконати. Завершуючи, хочу сказати, що ці спроби дестабілізувати спілку, дискредитувати спілку, споплюжити спілку, вони тривають уже три роки, від, від лютого дві тисячі шістнадцятого року. Це цілеспрямована кампанія В її- в ній беруть участь як е, наші колеги, скажімо так, в тому числі названі прізвища, і не лише, а також зовнішні сили, зацікавлені в тому, щоб отримати контроль над майном спілки, отримати контроль над власністю спілки, отримати контроль, політичний контроль над спілкою. Е, Ми це знаємо, ми це розуміємо. І, е, відповідно, е, письменники, е, колеги-письменники, члени Національної спілки письменників України повинні розуміти, наскільки сьогодні важливим є перспективи нашої спілки. Ми сьогодні повинні дотримуватись чітко е, статуту нашого, діяти відповідно до статуту, відстоюючи інтереси спілки. Я не сумніваюся в тому, що це буде, що ми це зробимо.